Команда Добровольців.
Батальйон Алмаз. Курвета Тернопіль.
Курва Тернопіль.
Ну що, вітаю всіх з закінченням нашого фестивалю. Вибачайте, що були без страхи, без здоров'я.
Живі, здорові.
Так. Я думаю, всі задоволені, незадоволених немає. Це є змагання, хтось виграв, хтось програв. Воно мусить бути. Ну що, загальна вага за зловлених цих 2 сутки 263 кілограма 540 грам.
Дві свині.
Ну що, почнемо. Були в нас джекпоти два оголошені, ви самі вибрали за тих 6 сутки. Так, джекпот першого дня команда «Статус». Прошу утримати. Так, бігфіш другого дня команда «Золотий короп».
Але нап'ють.
Ну, тепер почнемо по змаганню. Так, за мою перемоги від адміністрації, від власників нагороджується команда «Золотий короп» трьома безкоштовними білетами на рибалку сюди. І зразу не відходя від каси дипломи.
Тобто один
Ну,
Горошки.
і два. Так, шосте місце в нас зайняла команда.
А яка вага, може зразу?
А, ще вам казати, «Золотий короп» 18 850, СК Фреш 2062.
Так.
Так, п'яте місце команда «Статус», вага 23 300. Ну, 300.
Трималися. Що, думаєш, це за результат? Результат.
Новий результат теж результат.
Так, четверте місце команда Тупкар 26 907.
Цілуй суддів.
Витирай рибу. Витирай рибу.
Так, бікфіш змагань. Команда «Золотий короб» 10 600.
Загальних змагань.
Так, і 500 гривень призових від спонсора «Будконтроль» Тернопіль. «Будконтроль» за бікфіш.
За бігфіш змагань. І разом з тим лакалут від команди Тупкар. Щоб від дудки відчистили зуби.
Чекай, чекай.
Ну не повний так, знаємо.
Може, пойлами закусити.
То від адміністрації це, від власників ставка. Так, ну тепер призові місця. Третє місце команда Рибацюги. Прошу всіх сюди. Вага 43 910.
Потому. Ей, красавчик.
Паста.
Тут карпа паста.
Тоже лакалут.
Паста від Тупкар.
Горошки.
Гроші від організаторів. Сертифікат на відпочинок. Відпочинковий клуб «Аква», 2 години бані, російська бохамам. Курви з собою. І кубок.
І ви сюди збоку вставайте.
Ви вже оприділили, так?
Три разом.
Ні, а потім ще разом.
Ого, лишиться?
Так?
Може, закуски треба, диви.
Хто контролює, як то каже. Ви дивишся, пити треба. Там вода є, якщо свіжа. Але, блядь, 2 сотки пити не хижу, а скупка 10 грам, то вже не йде, блядь.
Давай, друге.
Так, друге місце команда «Кукуруза». Вага 55 810. Всі.
Всі, всі! Борода, всі!
Так, сам.
Відповідно, тупкар. Організація. Організаторів також.
В баню.
Сертифікат в баню. А, там дві, так.
Ну і тупо.
А нема кому пити. Нема кому пити.
Ну ми так, щоб
Символічно.
А?
Пилюку змити.
Гусакова?
Губити.
робити, сказав, не пити.
Вот так, молодець.
О!
Що ти думаєш, там що лишилося?
Ну і вітайте переможців нашого фестивалю Тернопіль контроль.
Тебе відомий.
Вага 74 80 грам. Дуже добре.
74, 75, 44.
Як завжди медаль блистіти на цій.
Та вони собі.
Мужній син. І не тільки на цій.
Повний.
Стали? Стали.
Стали кожному. Кожному.
Ну, відповідно, відбити бебухи після рибалки.
Зараз йдемо.
Пішли ви в баню.
Від туб карт відчистити зуби в тій бані.
Ти за рулем, а ми будемо пити.
А то каже, щоб ти, каже, купив, каже, таку в 10 разів більше, ніж рибаку, каже, бля. Але правильної фірми.
Ой, йо, це на колеса маленьке. Ну, а хто вас просить?
Професіонали.
Поверніться сюди.
Ой.
Витікає, чуєш?
Як сиру землю, що ти?
Це ваше, ваше.
Я одного.
Є,
Це ваше?
А він хотів все тут налили.
поставити, а потім.
Ага.
Ну що, тут до зимки перед?
Знимки переможці.